Я вчитель інформатики Шумського ліцею Заказнюк Інна Петрівна. Сьогодні в нашому ліцеї було встановлено інтерактивну дошку, проектор та ноутбук. Встановили фірма дуже все оперативно, нас повністю задовольняє обладнання, на наші вимоги розмістили в певному місці, пояснили, провели інструктаж з того, як працювати з дошкою, як використовувати програми, які стосуються дошки, показали забезпечення програмне, яке є на ноутбуці, розказали, як ним користуватися. Нам все зрозуміло, крім того, якби у нас були якісь питання, нам залишили інструкцію по використанню даних всіх пристроїв. Дане обладнання допоможе нам якісніше проводити наші уроки. Я планую проводити уроки інформатики з використанням даної дошки. Крім того, зрозумівши інструкцію, як використовуються різні інструменти даної програми, що стосується дошки, то я думаю, тут запросто можуть проводитися уроки і математики, з побудови різних фігур, і уроки креслення, які допоможуть дітям краще сприйняти зображення фігур різних, і трикутників, прямокутників, і побудова різних кіл, використанням різного кольору, маркерів, не тільки крейдою, білою по дошці. Плюс у нас діти активно готуються до зовнішнього оцінювання, оскільки в інтернет є мережа, то можуть працювати разом групою з використанням дошки щодо вирішення тестів з української мови, літератури, з фізики, з географії, з біології, з усіх предметів. Так що дана дошка допоможе нам якісніше здобувати освіту.
Дошку встановили хлопці швидко, інструктаж ми пройшли, все ніби працює, сенсор, все працює, дошка сподобалась, будемо користуватися. І ну, всі запитання, які будуть виникати, з хлопцями зв'яжемося, вони все пояснять.
Ну, що сказати? Поставили нам інтерактивну дошку. Ми з вчителем інформатики Зоєю Васильівною подивилися, хлопці попрацювали добре, швидко. Ми раді, задоволені. А далі будемо бачити. Підключили, показали, розказали. Ми очі трошечки повідкривали, бо в нас ніколи такого не було. А в процесі роботи побачимо, як то буде. Наразі дякуємо.
Я директор Тилявського навчально-виховного комплексу. Сьогодні в нашому навчальному закладі встановлено мультимедійну дошку, яка буде дуже ставати в пригоді нашим педагогічним працівникам, учням. Це дуже приємно, що за нас дбають, допомагають, щоб наші діти краще, ну, розвивалися і легше було, полегшили працю працівникам. Е, Люди, які встановлювали дошку, <clears throat> дуже ретельно все нам пояснили, гарно все встановили. Ми їм дуже вдячні і надіємося, що все буде у нас добре працювати. Ми дуже вам завдячуємо всім і